Знаходимося на території Підгорецького замку. Тут в підземеллі блукає БілаПані. Привид юної дівчини Марії, яку ревнивий чоловік вбив на східцях і десь закопав в підземелля, тому що вона його не любила. А чого він женився на молодій дівчині, Богу одному відомо. Отаке. І кажуть, що ця БілаПані блукає десь на третьому поверсі. Ось вона. Ну, ми оце дивимося, поки вона до нас не прийшла. Можливо, ми не дуже їй цікаві, а можливо, нам варто зараз спуститись в підземелля і дивитись там. То ми зараз і будемо. А потім я ще хочу зійти з тої сторони і подивитися на, на ландшафт звідти, як виглядає замок з того боку. А тут, якщо дивитися, то видно усипальню, собор. От. О, ну, отак, дуже гарно, дуже класно. Да? А в радянські часи це був туберкульозний санаторій, тому стіни там пілені білі. І воно не виглядає так привабливо. Але моментами там збережені автентичні малюнки, ліпнина і таке інше. Але, звичайно, все страшно пошкоджене, хоча замок просто неймовірний. І фар-, з цими капонірами пішли шукати привида.
Ходім шукати привида.